Друзі, всім привіт! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео я хотів би поділитися своїм досвідом найкращі ігри на різноманітних консолях, котрі мені дійсно були до вподоби. Це моя думка, чому вони найкращі, я вже буду розповідати в самому відео. Також я розповім вам найкращу гру на Nintendo Switch. Проходив я, якщо що, цю гру, ну, побачите відео не Hogwarts Legacy, а іншу на Nintendo Switch oled. Також в мене є ще Xbox Series S, буде найкраща гра на Xbox і найкраща гра на PlayStation п'ять. Єдиний мінус, що на P S п'ять цю гру я не проходив, а лише дивився. Хоча, по моїм враженням, це дійсно найкраща гра, найкращий ексклюзив на P S п'ять.
Та ти що?
І більшість, я думаю, мою думку підтримають. Якщо ні, напишіть в коментарі найкращу гру року, на вашу думку, і на якій консолі ви, звісно, проходили. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо. І почнемо ми, напевно, розповідь з Xbox Series S. Буду відвертим, на Xbox Series S саме по оптимізації рік був невидатним, дуже велика кількість ігор виходять лише в тридцять F P S, але саме Resident Evil чотири remake, він ось сюди в серденько запав. Це найкраща гра року.
Затям докази в унітаз.
Так, звісно, якщо ви якусь PlayStation маєте, то там різноманітних ігор виходило набагато більше, є ексклюзивні ігри, котрі мають і нормальний ray tracing, і шістдесят F P S, і високу роздільну здатність. Але я, маючи саме Xbox Series S, розповідаю свій досвід, і, на мою думку, Resident був в цьому році найкращим. От найкраще, що я взагалі на Xbox пограв. Мені сподобалося, що він одразу має два режими, тобто ви можете пограти або в тридцять, або в шістдесят F P S. Є режим працездатності або режим якості. В якості я вмикав, прикольно виглядає, але в шістдесят F P S грається набагато приємніше. Тим паче треба враховувати, що коли на вас всякі зомбарі лізуть, треба відстрелювати шістдесят F P S набагато краще. Можливо, до речі, за рахунок того, що цю гру я ще зі своїм другом, котрий жив від мене недалеко в Луганській області, я приходив в гості ще коли виходив старий Resident Evil чотири. Ми його постійно проходили під бутерброди, я про це постійно розповідав в прямому ефірі, що для мене ця гра – це нереальна ностальгія. Можливо, якось працював ефект каченя, коли ти раніше проходив і зараз ти ті самі емоції, ну, можеш відчути.
Є багато конкурентів у цієї гри, і щось виходило. Наприклад, Alan Wake два. Можна її для більшості теж казали, що це класна гра року, можна її сюди теж поставити, але я не можу, тому що вона погану оптимізацію має на Xbox Series S. Також Alan Wake два дуже велику кількість горор-елементів має, тобто там десь тебе постійно гра лякає, на початку вона взагалі душна. І якщо зараз, ну, в такі складні часи іноді хочеться трішечки пограти в щось більш спокійне, я не можу сказати, що Resident Evil чотири це <laughs> максимально дитяча гра, але вона не така страшна. Гра от Alan Wake два не для всіх. Resident Evil чотири ремейк сподобається більшості і тим, хто грав в цю гру в дитинстві, і тим, хто ще не грав в цю гру. Вона класно виглядає на Xbox Series X, на Xbox Series S виглядає нормально. В шістдесят еф пі ес, ну, я грав, грати можна. Якщо ви маєте більш дорослу консоль, то вона вам подарує більш якісну графіку, більш лампову таку атмосферу, картинку ви отримуєте. Хоча я коли проходив, я сам собі щось вигадував, нагадував, брав бутери, як в дитинстві. Проходили ми її, до речі, на ефірі, і мені дуже сподобалось. Класна гра, хто ще не грав, не проходив, обов'язково спробуйте. В порівнянні зі старою частиною, ремейк більш жвавіший, він більш швидкий, тобто є місця, де все ж таки відчувається, що це більш сучасна гра, тобто екшону вистачає. В минулих частинах трішечки не так все це відчувалось. Також дуже подобається підтягнута графіка. Ти на початку, коли в цій деревні граєш, ти взагалі бачиш, що перед тобою дійсно інша гра, хоча ті самі приблизно локації, але їх настільки перемалювали, що я, якщо чесно, спочатку, коли запустив, вау, куди це я потрапив? Враження були дуже приємні.
Господи.
І навіть коли ви потім потрапляєте в замок, трішечки бачиш, що гра вже не так потужно, класно виглядає, як на початку. Тобто такі провали є. І сюжетні такі маленькі провали є, коли ти на початку граєш дуже багато екшену, дуже багато класних сюжетних вставок. Потім, коли ти приходиш в місто, коли приходиш в замок цей, трішечки вже, вже гра не така жвавіша, вже вона повільніше стає, потім знову вона такий розігрів бере і цікавіше грати. Також мені сподобалось, що гру не затягнули, її можна пройти десь приблизно там за три-чотири ефіри, це в нас десять-дванадцять годин.
І я, якщо чесно, досліджував місцями карту, я їздив, щось шукав е, на катері, тому постійно шукав, де які скрині відкрити, де що можна прокачати. Дуже це сподобалось. Недоліків я, якщо чесно, ну великих не побачив. Єдиний недолік у більшості глядачів був в тому, що гра не стала більш відкритою, вона не отримує якийсь там відкритий світ, що ти біжиш отак по прямій, це прямолінійна гра. І у цьому сенсі для більшості це мінус, тому що ну, вже більш сучасні ігри, вони таку техніку проходження не використовують. Хоча я, як старовір, мені навпаки таке більше до вподоби. Коли ти йдеш, тебе десь там гра веде, хочеш трішки наліво, там сто метрів, направо сто метрів, мені цього дійсно вистачало.
Скільки?
Під кінець гра теж не стала гірше, ми там побачили і великих босів, і нормальну складність. Тобто, на мою думку, це найкраща гра на Xbox Series S, ну або X цього року. Так, можливо, якщо б я ще пограв би якихось там джедаїв або в Alan Wake, може якось більше порівняв, хоча не можу сказати, що ось ці ігри саме для мене були б найкращими. Resident Evil в серденьки, дуже подобається, дуже зайшло, всім раджу. Рушаємо далі. Наступна гра, про котру хотілося б розповісти, це в нас The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Я дуже довго чекав цю гру, я ще пам'ятаю, коли Breath of the Wild проходив в дев'ятнадцятому році, я навіть не уявляв, що колись часом ми побачимо продовження. І коли в двадцять другому році постійно почали крутити оці трейлери, я в двадцять третьому чекав, ну давай, ну давай, Nintendo, покажи нам Tears of the Kingdom, коли вже вийде гра. І коли вона виходить, це просто був фурор, це просто була ракета-пушка. Так, класний Mario Wonder виходив нещодавно, так, в них ціла купа цих Маріо, але Зельда, вона теж так само ось тут в серденьки. Після проходження першої частини, друга, вона спочатку тобі дає відчути ті самі емоції, враження від проходження. Тобто ти бачиш, ага, нічого нового, нічого нібито цікавого не завезли, але потім десь через приблизно дві-три години гри ти розумієш, що тебе чекає цілий світ в небі, тебе чекає цілий світ під землею, тебе чекає Хайрул. І можливість досліджувати світ, він розширюється, він стає більше. Для розуміння, Зельда — це в нас ар пі джі-пісочниця, де гра тебе отак за носа не водить, не розповідає, що треба тобі вліво йти, вправо. Так, якщо ви хочете проходити сюжетку, вона це дає. Але ви можете без питань лізти кудись в підземелля, летіти на гору і досліджувати світ. Сам собі <laughs> режисер і продюсер. Так, ви самі собі обираєте, куди йти, і що досліджувати, і що проходити. Чому я вважаю, що на Nintendo Switch це найкраща гра року? Тому що в неї нереальна оптимізація.
Уявіть собі гру, котра отримала цілих три світи, тобто в небі, під землею і Хайрул, ну це на землі. І коли ти стрибаєш вниз з гори і летиш і одразу потрапляєш на землю, це все зробили безшовну оптимізацію, безшовну склейку, коли ти граєш, стрибаєш вниз, летиш і в тебе взагалі немає підвантажень. Як це зробили Nintendo? Це дійсно старі самураї, котрі попрацювали над оптимізацією неймовірно. Моя повага.
Я покажу тобі, хто бос цієї качалки.
Наприклад, в Hogwarts Legacy новий виходить там на П К на, на потужних, там, на ноутбуках, ти можеш пограти. Але коли ти переходиш з однієї великої локації на іншу, тебе чекає підвантаження. В Зельді взагалі немає ніяких підвантажень. І це з приводу оптимізації, з приводу ось цих безшовних підвантажень, котрих немає, це нереально круто. Це дійсно самураї-топчики. Також мені подобається, що в другій частині додали цілу купу різноманітних е, схрещувань, коли ти можеш взяти меча, можеш взяти камінь, за допомогою магії їх об'єднати, і в тебе буде меч і камінь. Без приколів. Або взяти можна гриба, взяти якусь палицю, об'єднати, і в тебе буде палиця з грибом на кінці, котра отак от жбурляє ворогів там на п'ять-десять метрів. Це смішно, це прикольно, але це працює. Також можна, коли робиш постріли з лука, е, чіпляти собі, наприклад, вогняний там перець якийсь, і при пострілі воно буде все вибухати, воно буде взриватися. Це теж неймовірно круто. Спочатку здається, що це якась наркоманія, але потім, коли до цього звикаєш, розумієш, блін, а чого в інших частинах такого не зробили? Також невеличкий спойлер, хто не проходив нову Зельду, там навіть будуть костюми, коли ти будеш отак от літати, як е, білка-летяга, отак от літаєш, в тебе будуть круті костюми. Тобто спочатку ти починаєш, в тебе нічого немає, в тебе гра забирає руку і дає іншу руку іншого воїна. А потім з часом ти прокачуєшся, в тебе, до речі, з'являються батарейки. Часом гра тобі дає можливість використовувати різноманітні предмети, там вогнемет якийсь, пропелери якийсь. І якщо все це разом об'єднати, ти можеш зробити собі машину, можеш літака зібрати, можеш зібрати навіть якогось прикольного човника. Я бачив, як беруть фрукти різноманітні, беруть дерева, оце все об'єднують, е, і все. Зробив собі човника, котрий гарно пливе, спереду ще приробив кермо і поплив, пішов по воді.
В порівнянні з першою частиною, друга частина, вона стала більше, вона стала ширше, вона дає цілу купу можливостей, вона стала ще цікавішою, навіть боси стали більш розвинутими. Тобто, мені здається, друга частина — це така велика робота над помилками, і друга частина стала ще краще. Хоча я вважаю, до сих пір перша частина, вона теж еталонна, але друга ще краще. І так, на мою думку, The Legend of the Zelda Tears of the Kingdom – це найкраща гра року, котра виходила на Nintendo Switch. А яку саму кращу гру ви грали, напишіть, будь ласка, в коментарі. І остання гра на сьогодні — це в нас PlayStation п'ять і, на мою думку, найкраща гра року, котра виходила на плоєчку, це саме Людина-Павук два. У другій частині вони кардинально змінили сюжет, він тепер не такий клоунський, він тепер не такий молодіжний, він більш сучасний, він більш дорослий. І якщо ви дивилися «Месників», то тепер в другій частині в тебе постійне відчуття, що ти дивишся якусь кіношку, і це таке відчуття, коли ти в перший раз дивився «Месників».
Якого х...
Але треба не забувати, що хоч немає української мови в цій грі, так, це мінус, але хотілося б, немає. Зато розробники додали цілий квартал, український квартал, де можна український прапор знайти, де можна побачити якусь нашу символіку, де крамниці стоять, і все це українською. Ви ж розумієте, наскільки це потужна культурна спадщина, коли в іграх розробники додають і щось розповідають про Україну, тим паче в такій великій масштабній грі, тим паче ексклюзивній, виключно на PlayStation п'ять.
Українці, ви космос.
Мені здається, що тільки за це можна подякувати розробникам, можна сказати, що це найкраща гра року і, звісно, для українців. Також, що сподобалось у другій частині, те, що вона не занадто затягнута, проходиться вона відносно швидко, за десять-п'ятнадцять годин, бачив, її проходили. З приколів мені сподобалось, що ви під час боїв з босами великими можете переключатися з Майлз Мораліса на Пітера Паркера і навпаки. Це додає грі якогось нового experience у. Тобто з приводу механік теж розробники попрацювали, вони попрацювали над сюжетом, він більш дорослий, попрацювали над механіками. І гра стала ще більш масштабною, тобто боси неймовірно великі, вони пропрацьовані. Напевно, ця гра дійсно гарно розкриває потенціал PlayStation п'ять, тобто вже потрошку починають витягувати все, що можна витягнути з плоєчки.
Там одна будка з одягом, друга з рибою, третя з фруктами, з біткоїнами. Коротше, все на купу там намішано.
До речі, якщо в другій Зельді попрацювали з безшовними переходами, то в Людина-Павук два він так само може переміщуватися між одними місцями в інше, може переміститися. Він отак от влітає в якийсь такий е, потік повітря і вилітає в іншому місці. Одразу вилітає в іншому місці, теж безшовна склейка. Нарешті, нарешті вони ес ес ді-шник свій теж прокачують, показують, які в них технології є, показують, що таке диво оптимізації. І це, на мою думку, дійсно класна гра, геймселлер для PlayStation п'ять. Я навіть не знаю, що ще можна було додати про цю гру. Вона стала на рази вище, цікавіше, місцями трішечки складніше і гарніше. Якщо ви до цього проходили першого Людину-павука і Майлз Моралес, то друга для вас це як родзинка на торті. Це обов'язково до проходження. Так, цінник все ж таки завишений місцями, але треба розуміти, що ти отримуєш дійсно якісний продукт. І за таку гру, не за халтуру, дійсно грошей не так шкода, якщо б вона виглядала як кіберпанк на самому початку. На мою думку, Людина-Павук два – це найкраща гра року, котра виходила на пі ес п'ять. Якщо ви так не вважаєте, якщо ви маєте іншу думку, напишіть, будь ласка, в коментарі, я обов'язково почитаю. На цьому в мене все. Йдіть сюди вас обійму. З вами був Батько Грає, і побачимось в новому, не менш цікавому відео.